Згадали Небесну Сотню та свого героя. В Івано-Франківську вшанували перші роковини трагічних подій на Майдані. Віче-реквієм відбувся в Прикарпатському університеті. До стели Небесної Сотні та Роману Гурику прийшли більше сотні івано-франківців, студенти, викладачі та пересічні небайдужі мешканці міста.
Щоб все-таки пам'ять про цей подвиг, який він чинив, жила в наших серцях і взагалі жила в нашій пам'яті.
Духовно долучитися молитвою і віддати шану саме їм, тому що вони цього заслуговують в першу чергу.
Таку історію, день такої історії пам'ятати і передавати з покоління в покоління, бо без знання історії нема майбутнього.
Серед присутніх на віче друг Романа Гурика Юрій Терень. Товаришували з дитинства, вчилися у школі, а потім і на одному курсі в університеті. В грудні 2013-го вперше поїхали на Майдан. Потім Роман їздив туди з батьком, а останній раз сам.
Останні слова, коли ми спілкувалися, то він говорив: якщо не ми, тоді хто? Хто буде представляти наш народ, наше суспільство, хто буде відстоювати нашу думку?
Учасники вшанувань пригадують, тоді, 20 лютого, в Івано-Франківську три найбільших університети вийшли на вічевий майдан. Через декілька хвилин надійшла звістка, що Роман Гурик загинув від пострілу снайпера. Нині ті події називають уроком історії.
Це день роздумів, день уроків того, щоб ми ще раз замислилися над ціною людського життя, над ціною незалежності України, яка зараз є під великою загрозою. Це день, коли кожен з нас сьогодні повинен зрозуміти, що об'єднання – це та сила, яка дасть нам можливість побороти ворога і дійсно розбудувати нашу державу.
Жертвами акцій протесту на Майдані стали восьмеро прикарпатців.